Розкажи про книжку та отримай знижку. Акція від Національної бібліотеки України для дітей та магазину «Чуланчик».
Я нещодавно прочитала книжку «Корова часу». Там розказувалося, як Вужик із своїми друзями подорожували в різні часи. Там була чакалка така, вона дітей розпиняла. Потім вона стала доброю, почала працювати в школі.
Последний раз я прочитал, ну, когда был в першому класі. Э, как она называется, я забув. Про дракони, э, про драконів, про динозавров.
Самый любимый дракон, как он называется?
Ну, ну, червоний, потом он очень хороший, а вот и он очень сильный.
Сильный. Ну, передай привет нашим читателям нашей библиотеки.
Привет!
Книжка називається «Пригоди Ісуса». Ці пригоди бувають різні, іноді повчальні. Раджу вам почитати цю книжку.
Улюблена книжка «Пригода в лісовій школі». Колько колючка – це їжачок, Вухань – це зайчик, Вовчик Вовченко – це...
Я е, тільки почав її, правда, читати, але е, я ще не встиг. Е, мало книг.
Яка книга тобі подобається?
Про фей, про принцесу, тому що там дуже цікаві пригоди. Фея, яка е, вчилась перетворяти принців на жаб. Е, з, з мишок е, на принцес.
Софійко, яка твоя найулюбленіша книга?
Матильда. Бо, бо Матильда читала книжки з чотирьох років. Вона прочитала всі книжки дитячі.
І ти хочеш бути схожою на неї, так?
Так.
А які там ще персонажі є?
Там батьки її не дозволяють читати. Вони тільки її заставляють дивитися телевізор. Вони, вони її обзивають.